Всім привіт! Це Україна, Суми, північна, північна частина передмістя. От, і сьогодні двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, було у мене попереднє відео, е, значить, зелені операції на персику і не тільки. От, потрібно вже проводити. Е, потім я зробив обробку. Значить, роб-, обробки можна, е, робити, скажімо, різними засобами. От, наприклад, я спробував такий новий засіб Ревіона. От. Фірма Басф. Там я вже зверху відрізав, зараз її не прочитаєш. От. <clears throat> Е, відповідно, можна і, ну, завдяки цьому довіднику Сінгента можна брати препарати Сінгенти, там, наприклад, Хорус плюс Кор. Правда, як показує життя, то концентрацію треба трошки давати підвищену. От. Ну і відповідно дивитися на погодні умови, тобто температурні я маю на увазі. <clears throat> От. Ну і коли робимо зелені операції, от, то потрібно так само обробляти і інструмент. Інструмент. От, в даному разі я обробляю такими засобами, якими користуються всякі там салони краси, там, лікарні і так далі. Ну, зараз все воно в будь-яких там місцях стоїть, куди заходиш, там, наприклад, на Нову пошту там, чи куди. От, от такі вони, е, подібні стоять. От, засоби дезінфекції. От. Тому я користуюсь, е, чи, таки, чи таким, чи подібними для обробки свого інструменту. Сьогодні хочу показати зелені операції, значить, на яблунці, одній із них. От, це сирена червона м'яса. Там в мене є, значить, Бая Маріса, Бая Маріса осіння, а сирена, е, літня. <clears throat> От. Вже декілька зрізів зробив, повидаляв. От зараз покажу інші. В чому суть? Я стараюся всі свої дерева плодові формувати чашею, чашею, вазою. От, е, щось наближене до чаші більше. От, тому, наприклад, от я вже декілька зрізів зробив. От, отут, як бачимо, були, все воно йшло сюди всередину чаші, щоб не було загустіння. От, е, як і раніше казав, коли загущається е, Значить, крона, от будь-яка, не має значення, як ви формуєте, немає закладки плодових бруньок, все е, біжить на периферію, от, тікає, і в результаті ви отримуєте щось таке, що, е, ну, <laughs> яке б не хотілося вам бачити. От, тому я тут вже зробив два зрізи, один звідси забрав, воно сюди росло, другий, е, з другої сторони туди росло. Так само і тут, як бачимо, воно росте всередину крони, цей пагін молодий. Я його так само прибираю. Раз, забрав. Цей залишаю чому? От, е, на ньому будуть плодові утворення, він не цього року, не свіжий. От, е, на слідуючий сезон, е, коли плоди принесе він, от, на ньому будуть, я тоді виріжу. А так залишаю. Ну і тут бачимо так само, він тут нам не потрібний. От, загущує крону цей пагін. Ну, в майбутньому загустить точно. От, і я його видаляю. От, так точно і далі, якщо підемо, от, наприклад, наприклад, зараз от бачимо, а цей пагін так само піде в внутрішню, внутрішню сторону. Нам він не потрібен, ми так само його видаляємо. Раз. От, ще що потрібно сказати, як бачимо, погода от, суха, нема дощу, ні мряки і так далі, не сира. От саме в таку погоду потрібно будь-які операції на дереві виконувати. Тобто, коли ви там щось видаляєте, вирізуєте і так далі. От тільки так. Інакше на персику це страшніше, страшніше страшного. От, захворіє, от, буде текти клей там і так далі, воно називається по-своєму, от, научними словами. От, тобто все має бути в сприятливу погоду. От дивіться, так само іде сюди. От зараз стану. Так. Іде сюди гілочка, і вона нам потрібна. От, а там е- вискочив, значить, так само молодий пагін, який йде всередину крони. Нам він не потрібний, ми його раз і видаляємо. От. Тут хоч, хоч і молодий, але так само він набере силу, видаляємо. От. Ну і, як бачимо, так само тут заложився <clears throat> цей пагін. Він сильний, на ньому плодом, плодових утворень нема, хоча він не цього року. Я його так само забираю, тому що він вже, видно, взяв, от зараз покажу. От, взяв силу непогану, він такий здоровенний, от, і він загустить крону, нам толку з нього не буде. Інші такі, на яких я бачу, що будуть плодові утворення, от я, значить, їх залишаю. От так само він візьме силу, він нам не потрібний, забираємо. От. Ну і, і щось подібне. І щось подібне. Так само от бачимо тут. От він нам не потрібний, забираємо його, тому що загустить крону.
От. Далі не буду показувати, хоча можна ще один тут зрізати. От видно, що він так само піде от сюди, переплітається і так далі. От, загустить, забираємо. Зразу бачимо все. От крона буквально на очах освітлюється, так само, як тут. От бачимо, іде всередину крони. Не потрібний. Забираємо. От, от на очах, по суті, вже крона освітлюється. От. Ну і так далі. Ще декілька зрізів залишилося зробити. От, і буде повний порядок. Е, інші моменти можна далі там уже е, влітку зробити корекцію їм, якщо потрібно. От, дякую всім за увагу. От, показав, постарався показати, сказати. От, ну а все інше є в моїх попередніх відео, можна проглянути. От, всього найкращого всім, миру, спокою, дай Боже.